Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти, чому я зараз купую токен екосистеми Arbitrum. Ми розберемо аналітику, подивимося на графік ціни і поговоримо про сам продукт, про його популярність та порівняємо з іншими рішеннями другого рівня, тобто L2. Але одразу зазначу, це не фінансова порада, а мій особистий погляд. Я не закликаю вас купувати Arbitrum, рішення завжди за вами. Поїхали! Отже, станом на 7 квітня 2025 року, як бачимо з графіку, ціна Arbitrum перебуває на рівні 0,27. Це ключова зона підтримки, яка потенційно може стати відправною точкою для нової фази зростання. Але почнемо спочатку. Після аеродропу у 2023 році токен швидко досяг 1,6, а згодом свого максимуму близько 2 доларів. Цей період супроводжувався високим інтересом ринку та спекулятивною активністю. Далі відбувається корекція та повторне зростання. Після локального дна на рівні 0,74 Arbitrum відновився до 1 долару 40 центів. І на хвилі очікувань навколо біткоін ETF та халвінг досяг піку 2 долари 40 центів. Далі, як бачимо, середини 2024 року зростання підтримувалося збільшенням TVL у мережі Arbitrum та запуском нових DeFi і геймінг проєктів. У грудні токен торгувався на рівні 1 долар 12 центів. Зараз поточна фаза корекційна. У січні 2025 року ціна впала до 0,7, а в лютому до 0,4. Наразі Arbitrum перебуває в зоні 25-30 центів, яка виступає ключовою підтримкою. Саме тут ринок намагається знайти баланс попиту і пропозиції. Як бачимо, обсяги торгів залишаються стабільними на рівні 10-11 мільйонів Arbitrum на тиждень, що свідчить про відсутність панічних настроїв. Отже, що далі? Якщо підтримка 25-30 центів втримається, то можливий відскок до 40-50 центів вже у квітні-травні. У разі сприятливої динаміки ринку, зростання TVL та нових партнерств, Arbitrum має потенціал повернутися до рівнів 1-2,5 долара до кінця 25-го, початку 26-го року. Але водночас у випадку пробою підтримки не можна виключати сценарій зниження до 20 центів. І тут логічно постає питання, що таке Arbitrum і чому стільки уваги саме до нього. Arbitrum – це рішення другого рівня, тобто L2, яке працює поверх ефіру. Його головна мета – зробити транзакції швидшими і дешевшими, зберігаючи при цьому безпеку основної мережі. Це досягається завдяки технології Optimistic Rollups. Принцип простий: багато транзакцій об'єднуються в один пакет, який насилається в ефір як одна операція. Це суттєво знижує навантаження на мережу і економить комісії на газ. Сьогодні існує дві основні версії Arbitrum.
Arbitrum One, яка орієнтована на DeFi, NFT і великі фінансові сервіси, та Arbitrum Nova, розроблена для геймінгу та соціальних платформ із високою активністю та наднизькими комісіями від 1 до 5 центів. Для порівняння, в ефір одна транзакція може коштувати 4 долари і більше. Це й пояснює популярність Arbitrum. Станом на квітень 2025 року його екосистема входить до числа лідерів серед усіх L2 рішень. Загальна заблокована вартість, або TVL, становить кілька мільярдів доларів, більше ніж у таких конкурентів, як Optimism чи zkSync. Arbitrum вже інтегрували ключові DeFi проекти Uniswap, Aave та інші. А після масштабного аеродропу у 2023 році, в якому взяли участь понад 600 тисяч гаманців, екосистема отримала потужний імпульс до зростання. Ще одна сильна сторона Arbitrum – це повна сумісність з Ефір Virtual Machine. Це означає, що розробники можуть легко переносити свої смарт-контракти без необхідності переписування коду. Загалом Arbitrum – це ефективний баланс, низькі комісії, технічна масштабованість і зріла екосистема. І саме це робить його одним із найперспективніших рішень другого рівня на ринку. Але щоб краще зрозуміти його позицію, давайте подивимося, як Arbitrum виглядає на фоні конкурентів. Optimism – один із перших проєктів L2, який так само працює на Optimistic Rollups. Проте тут комісії вище, а екосистема менш розвинена. Arbitrum наразі має перевагу: більше активних проєктів і більший TVL. zkSync базується на іншій технології ZK Rollups, яка вважається більш безпечною. Але поки що вона поступається в масштабі, менше інтегрованих проєктів і нижча загальна вартість активів у мережі. zkSync ще набирає оберти, тоді як Arbitrum уже працює на повну. Base – новачок від Coinbase. Активно зростає завдяки великій брендовій підтримці, але ця мережа більше орієнтована на простоту та новачків і менш підходить для просунутих фінансових інструментів. На цьому фоні Arbitrum виглядає як лідер. Чому саме? Комісії одні з найнижчих, особливо в Arbitrum Nova. Широка екосистема DeFi, NFT, геймінг. Повна сумісність із EVM, запуск проєктів простий і швидкий. Потужна спільнота і стабільна інфраструктура. Є й компроміс. Arbitrum Nova використовує модель із Data Availability Committee. Це додає певного рівня централізації. Такий підхід пришвидшує роботу мережі, хоча трохи відходить від ідеалу повної децентралізації. Загалом Arbitrum сьогодні – це не просто одна з опцій, це технологічно зріле, активне та гнучке рішення, яке вже зараз визначає майбутнє L2 у світі ефіру.
Отже, чому я купую Arbitrum? По-перше, продукт сильний. Arbitrum вирішує реальні проблеми ефіру, швидкість і ціну. По-друге, екосистема росте, а це означає більше користувачів і попит на токен. По-третє, чарт показує, що ми в зоні підтримки, і це може бути хороша можливість для покупки перед потенційним зростанням, як до 40-50 центів у найближчі місяці, так і до 2,5 доларів у довгостроковій перспективі за сприятливих умов. Але є ризики, ціна зараз низька, і якщо ринок продовжить падати, ми можемо побачити ще більший спад. Також L2 конкурують між собою, і якщо ефір оновить масштабування, потреба в L2 може зменшитись. Тому я інвестую лише те, що готова втратити. Підсумок такий: Arbitrum – це потужний проект із великим потенціалом, і я бачу в ньому перспективу, особливо на поточних цінових рівнях. Але пам'ятайте, це не фінансова порада, я ділюсь своїм аналізом, а ви робите власні висновки. Досліджуйте, перевіряйте і не інвестуйте більше, ніж можете собі дозволити. Дякую за увагу, ставте лайк, якщо сподобалося, і до зустрічі в наступному відео.